Лихо, як завжди, приходить тоді, коли його ніхто не чекає. Ніхто не чекав і на Чорнобильську катастрофу, і на аварію на залізничному перегоні Красне Броди біля станції Ozhydiv також ніхто не чекав. Ані підрозділи МНС, ані тим більше місцеві люди. Бійці Буського районного управління МНС, які гасили пожежу в перші години, як і перші ліквідатори на четвертому енергоблоці, не знали, з чим зіткнулися. Уроки історії, як виявилось, нічому нас не навчили. Навіть адекватно оцінювати рівень загрози. А вона була неабиякою. Жовтий фосфор – дуже отруйна, вогненебезпечна кристалічна речовина. Колір від світло-жовтого до темно-бурого. Плавиться при плюс 44 градусах за Цельсієм, кипить при 280. У воді не розчиняється, взаємодіючи з повітрям, легко окислюється і самозагорається. При горінні виділяється густий білий дим. Аби запобігти самозагоранню, жовтий фосфор зберігають і транспортують під шаром води з додаванням розчину хлориду кальцію. Після розгерметизації загорілося 6 цистерн. Велика кількість диму утворила хмару з небезпечною концентрацією фосфорної кислоти. Якби змінився напрямок вітру, вона могла б поширитися на 14 населених пунктів Буського району, а це близько 11 тисяч мешканців. Вже за кілька годин 13 ліквідаторів шпиталізували з діагнозом інгаляційне отруєння парами фосфору. Найстаршому з них 30, а наймолодшому 21 рік. Упродовж вечора та ночі пожежу вдалося локалізувати, але через те, що фосфор продовжував витікати з пошкоджених цистерн, полум'я спалахувало знову. Складність гасіння такої пожежі полягає в тому, що при горінні жовтого фосфора в повітря виділяються отруйні випари. Отже, рятувальники спеціальною піною заливають рідину, що витікає з цистерни. Працювати тут без костюму хімзахисту неможливо. Але з дотриманням правил безпеки на місці аварії постійно виникали проблеми. Ось ви бачите, як рятувальники гасять пожежу без будь-якого захисту. При спеці у 37 градусів в герметичному костюмі хімічного захисту людина може витримати не більше 15 хвилин, інакше може отримати тепловий удар. Саме з цих міркувань такі костюми одягали не всі. В них працювали тільки ті, хто безпосередньо контактував з отруйною речовиною, яка витікала з пошкоджених цистерн. Решта військових, бійців МНС, залізничників та навіть високопосадовців нехтували навіть марлевими пов'язками, які наполегливо рекомендували лікарі медицини катастроф.
Спочатку робили не те, що потрібно, бо вони просто не знали. Україна не була готова, не була як країна, як транспортна магістраль, як міністерство з відповідними працівниками к такої аварії. Треба мати і обладнання для того, щоб ним користуватися. Нема обладнання. А якщо нема обладнання, воно горить, то я беру відро з водою і починаю, ну, щось треба робити, я ж не можу так стояти. Це означає, що частину того, що вони робили, робилося невірно, окрім не тільки тому, що вони не знали чому, але тому, що в них відповідних засобів під руками не було. Ось ситуація так. І це стосується і населення.
Побоювання лікарів зрозумілі, підстави остерігатись небезпечних випарів достатньо вагомі.
Смертельна доза жовтого фосфору становить десяту долю грама. Отруєння випарами вражає кістки, кістковий мозок, печінку та нирки і спричиняє некроз щелепи. Попри те, що рятувальники працювали на місці аварії без захисту, бійці воєнізованої охорони, котрі стояли лише за 100 метрів від небезпечного місця без респіраторних масок, не підпускали журналістів і близько до місця аварії. Складається враження, що насправді дотримувались не хімічної, а інформаційної безпеки.
Ідіть. Не можна на колії знаходитися. Будь ласка, звільніть.
Захищати людей від інформації не варто, адже знання того, що відбувається, допомагає тверезо оцінити ситуацію та захистити своє здоров'я. Тим часом місцеве населення через брак інформації живилось чутками та страшними байками про другий Чорнобиль. На цих кадрах ви можете бачити, як густий білий дим, що здіймається над місцем аварії, осідає на село Ozhydiv. На той час більшість мешканців вже евакуювали, переважно люди поїхали до родичів. Хто не встиг вирушити централізовано, вибиралися самі. Ті, хто залишився, на собі відчули те, що називається інгаляційним отруєнням продуктами горіння.
То мені ще вчора почалося головокружіння, тошнота і сушило в роті. Ну я так не звернула уваги, бо я ж не знала симптомів, які то мають бути симптоми. А сьогодні зранку мені взагалі стало гірше, що от його серце болить, чую.
Неготовність до таких ситуацій виявилася в тому, що попри обіцянки організувати безперебійне постачання продуктів, води та медикаментів, на третю добу після катастрофи ані продуктів, ані навіть ліків у села не привозили.
То, що було в аптеці, в кіоску, то цим і люди користувалися. Сорбентів, правда, менше. В основному розібрали кальцій глюконат, то теж розібрали весь. Отаке.
А свіжі медикаменти не підвозять вам?
Свіжі обіцяли сьогодні підвести, але на даний час ще не було. У нас не було. Може, де в сільській раді, то не скажу, але у нас ще поки що не було. Але обіцяють.
Як намагання врятувати ситуацію виглядає коментар головного санітарного лікаря Львівської області Романа Павліва. Його позиція вражає оптимізмом. Її, вважаємо, коментувати не потрібно. Отже, пряма мова.
Ці продукти, вони не залишають за собою ніякого сліду в зовнішньому середовищі після цього, як вони осіли, упали на землю. Тобто йде хімічне перетворення цього елементу, це хімічна реакція, яка нівелює і перетворює практично в добриво цю речовину, яка осіла. А фосфор, він потрібен рослинам, вони від цього просто ростуть краще. Скоріше, це є такий фактор, як масовий психоз.
Масовий психоз. Масовий психоз.
Дати точний висновок про наслідки цієї катастрофи ніхто з посадовців не береться, не хочуть брати на себе відповідальність. І хоча хіміки вголос твердять про небезпеку сполук phosphorus, населенню все ж дозволили випасати худобу та користуватися водою. Сторінка фосфорної аварії ще не перегорнута, її наслідки і досі відчувають на собі ті, хто працював на місці пожежі та живе поруч. А країна, яка має досвід Чорнобильської аварії, так нічому і не навчилася.